Дякую. Кажуть, троянда може сказати більше, ніж тисячі слів. Однак, щоб зізнатися у почуттях або вкотре нагадати про них, варто, аби й слова, і вчинки окриляли вашу кохану людину. Що може подарувати більше емоцій, аніж букет яскравих, свіжих та ароматних квітів? Втім, обрати їх завдання не з легких. Поєднання кольорів, різних видів рослин, ціна – усе це вимагає уважності. Важливо відчути, що саме підкреслить ваші почуття. Іноді одна ніжна троянда скаже більше, ніж цілий розкішний букет гортензій. А подекуди розкішна композиція з несподіваними деталями здатна здивувати навіть найдосвідченішого романтика. Тож що краще – букет чи композиція? Та скільки в середньому коштують такі подарунки? За якими ознаками можна розпізнати свіжі квіти? Та як підібрати догляд за гортензіями, тюльпанами або трояндами? Будемо розбиратися разом з нашою експерткою. Анна, флористка, обожнює свою справу за можливість дарувати людям радість та теплі емоції. Створює букети з особливою турботою і творчістю, бо впевнена, кожен з них унікальний. Які квіти найкраще дарувати на День закоханих? І що обирають найчастіше – букети чи композиції?
На День закоханих найчастіше обирають троянди, так як це вічна класика, символ кохання і пристрасті. Також беруть ранункулюси, півонієподібні троянди та тюльпани. Це виглядає ніжно та романтично. Цього року помітний тренд на більш живі букети, менше пафосу, більше емоцій. Що стосується формату, то букети обирають набагато частіше, так як це універсальний варіант. А ось стосовно композицій, це виглядає гарно, але не завжди зручно. Зазвичай їх беруть додому або в офіс. Все залежить від людей, яким беруть квіти і для якої ситуації чи події.
Які зараз ціни у квіткових магазинах на букети і композиції та як обрати варіант під свій бюджет?
Цьогоріч ціни стартують від 800 гривень до 1000 гривень за невеликий, але стильний букет. Середній сегмент – це 1500-2500 гривень за більший букет або композиції. Ось преміум сегмент може коштувати набагато дорожче, так як це все буде залежати від кількості квітів та від самого сорту. А якщо хочеться зекономити, то потрібно приділити увагу саме сезонним квітам, або все-таки обрати букет трішки менше, але зробити акцент на стильному упакуванні. Хороший флорист завжди підкаже вам дійсно добрий варіант, який буде виглядати дорого і буде підходити під межі вашого бюджету.
На що варто звернути увагу при виборі квітів?
По-перше, це на саму свіжість. Бутони повинні бути пружними, листя щільним, а бутони напіввідкриті або закриті. Якщо бутон виглядає відкритим, тоді квітка довго не простоїть.
Також листя не повинно бути пожовклим або млявим. Запах повинен бути свіжим та приємним. Ви можете брати в будь-який момент букет з вітрини, якщо він для вас виглядає свіжим. Але ви можете попросити також флориста, щоб він зібрав при вас букет. Так це буде гарантією максимальної свіжості.
Коли краще купувати квіти, аби мати більший вибір?
Найкраще купувати квіти за день або 2 дні до самого свята, або робити передзамовлення. Так буде вибір більший і ви можете обрати ті квіти, які саме вам потрібні. А на 14 лютого поставки здійснюються майже щодня, але популярні квіти перед останнім днем дуже швидко розбирають. Тому потрібно про це завчасно подумати і прийти купити квіти або їх замовити. Передзамовлення зручне тим, що ви можете в будь-який момент отримати той букет, який вам потрібний, без черг та поспіху. Зверніть увагу, що на День закоханих по всьому світу значно підіймаються ціни через свята, тому, на жаль, у вас зекономити не вийде. Але квіти потрібно дарувати, так як вони приносять щастя та радість вашій другій половинці.
Як правильно доглядати за квітами та композиціями вдома?
Щоб ваше свято продовжувалось довше, то потрібно доглядати за квітами. Ось, наприклад, кожна квітка вона потребує свого догляду. Трояндам потрібен косий свіжий зріз і багато водички, а тюльпанам потрібно менше води та прямий зріз. Стосовно гортензій, то їм також потрібно багато води, тому що вони дуже багато п'ють, і потрібно наливати повну вазу самої водички. Також важливий фактор, коли ви ставите букет у вазу, то слідкуйте за тим, щоб листя від квітів не попадало в воду, тому що квітка буде набагато швидше псуватись. Щодо композицій з флористичною губкою, їх не потрібно ставити у вазу, але достатньо буде підливати один раз в день саму губку. За правильного догляду квіти довше зберігають свіжість та радують своїм виглядом.
Які приємні дрібниці можна додати до букету?
Наші клієнти дуже часто беруть додатково до букетів, як доповнення, листівочки. Ми можемо вам написати якесь привітання, яке ви захочете, або ми самі вам можемо запропонувати. Як приємний бонус, то ще люди обирають гелієві кульки. Вони в нас бувають різного розміру, у нас є і сердечки, і різні мультяшні герої. Ви можете просто приходити, обирати, що вам по душі. Це дуже хороше доповнення до вашого подарунку. Також доречним акцентом до вашого букету будуть солодощі та м'які іграшки, які в нас також є в наявності в різних розмірах та під різну ціну.
Отож, друзі, обирайте свій варіант до ідеального дня закоханих. Бажаю вам вдалого дня і яскравих емоцій!